Вітаю вас в ефірі програма «Цей день» з новинами першого дня зими в енергоекономній студії Рудани Анна Паукова. Починаємо випуск з таких тем. Прощання з бійцем.
Він за нас всіх загинув.
На Луганщині загинув наш героїчний земляк Данило Вращук. Техніка для зимових доріг.
Місто готове для прибирання дорог в умовах зимового часу.
У місті шістдесят спецмашин готові протистояти негоді. Повернення з відпочинку.
Ходили на озеро Синевир, поднимались на гору.
Група дітей криворізьких захисників оздоровилася на озері Синевир. Вісім обстрілів за ніч. Нікопольщина залишається під прицілом ворожих військ. Усю ніч окупанти били по мирних населених пунктах із градів та важкої артилерії. Постраждали дві громади – Марганецька та Червоногригорівська. В інших районах області ніч пройшла без надзвичайних ситуацій. Інформація від обласного управління Де Ес Ен Ес.
Вісім разів за сьогоднішню ніч російська окупаційна армія гатила по Нікопольщині, гатили з реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії. Під прицілом у нас опинились Марганецька та Червоногригорівська громади. На щастя, всюди минулося без постраждалих, але є й руйнування. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілів були понівечені кілька приватних житлових будинків та господарчі споруди. Також пошкоджено газогін та лінія електропередач. У Марганецькій громаді рятувальники зараз обстежують території та встановлюють наслідки після обстрілів.
Сьогодні криворіжці попрощалися зі своїм героїчним земляком. Данило Вращук вирушив на фронт добровольцем. двадцять першого листопада ворожий артобстріл поблизу Білогорівки на Луганщині забрав життя бійця аеромобільного батальйону.
Данило Вращук ще на початку повномасштабного вторгнення Росії на українські землі вирушив захищати свою батьківщину. Служив у складі вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади.
Він добровольцем пішов. Він сказав так, що в мене нема ні родини, ні дитини, то лучше я загину, чим хтось загине, в кого є діти. Він за нас всіх загинув.
Данилові Вращуку було всього тридцять чотири. Рідні, друзі та побратими сьогодні згадували, якою людиною він був.
Він займався бойовими мистецтвами, він займався футболом, завжди ми грали. Він був автолюбителем, Він був досить такою різносторонньою, цікавою людиною.
Данило мав багато захоплень. Футбол був серед головних.
Він за кордоном працював в Польщі, він займався футболом.
Чехії.
І в Чехії він, ну, працював, допомагав.
Це хлопці його з футболу.
Да, допомагав родині, там хлопці його це всі з футбольної команди. Дуже хороша була дитина. Він у мене вирос на очах. Він на мене теж казав крьосна, хоча я крьосна старшої його сестри.
Він відносився до фанатського руху Криворізького Кривбасу і був в одному з так званих групувань фанатів. Їздив на виїзди, підтримував як на стадіоні команду, так і за її стадіоном. Ну, був наш, нашим побратимом. Непоправна втрата. Для нас непоправна, тяжко сприймається до кінця. <clears throat> Але тримаємося, він віддав життя за волю українського народу, <clears throat> був воїном до останнього.
двадцять першого листопада поблизу села Білогорівка на Луганщині життя Данила Вращука обірвав артилерійський обстріл. Провели героя в останню путь з військовими почестями. Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні криворізькі медики отримали першу з трьох партій ліків, які будуть використані для лікування пацієнтів, які отримали поранення внаслідок бойових дій. Медикаменти іноземного виробництва придбані за приватні кошти та за сприяння військової адміністрації Кривого Рогу. Іван Проводов розкаже більше.
У криворізьких медзакладах лікарі повертають здоров'я мешканцям міста і бійцям та цивільним, які зазнали поранень унаслідок ворожих обстрілів. Необхідного обладнання та медикаментів лікарні потребують постійно. Велику підтримку криворізьким медзакладам надає військова адміністрація міста.
Сьогодні ми передали першу з трьох партій ліків, які були за дорученням голови Ради оборони Вілкула Олександра Юрійовича, придбані за приватні кошти. Це з Німеччини ліки. Нам допомагають в логістиці та в зборі цих лік наші німецькі партнери. Також нам допомагає в доставці цих лік благодійний фонд «Розвиток міста».
Ця лікарня одна з найбільших у місті. Через нагальні проблеми з логістикою вітчизняних фармацевтичних заводів заклад гостро потребував медикаментів. Перелік формувався за заявками медиків. Нині лікарня отримала препарати, необхідні як в екстремальній медицині, так і в лікуванні після гострих станів.
Пришла партия медикаментов, которая состоит из инъекционных инфузионных растворов для как кровезаменители, э, противовоспалительные средства, э, антибактериальные средства для инфузионной терапии, обезболивающие, противорвотные, кровоостанавливающие, что очень важно. Поэтому заявка учтена, поэтому очень благодарность большая руководству города, руководству управления охраны здоровья. Спасибо большое.
Сьогодні лікарня отримала першу з трьох партій медикаментів іноземного виробництва на двадцять тисяч євро. Другу на запит медиків заклад отримає на початку наступного року. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
До роботи в зимових умовах готові машини і матеріали, і люди. Для розчищення доріг та вулиць від снігу на сьогодні підготовлено шістдесят одиниць спеціалізованої техніки та дев'ятнадцять тисяч тонн посипкового матеріалу. Про це йшла мова сьогодні під час робочої наради. Валерій Кожухар продовжить тему.
Календарна зима зустрічає криворіжців прохолодною погодою. Не за горами найскладніший сезон для водіїв з ожеледицею та сніговими наметами. Робочу нараду з питання готовності спеціалізованої техніки до розчистки міста від снігу провів сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Наголосив, погодні умови змінюються швидко, тому в місті зробили все можливе, щоб підготувати інфраструктуру до зими.
В умовах воєнного часу ми максимально ефективно використовуємо матеріальний ресурс. Підготували всю необхідну техніку для роботи на дорогах в місті. Є стовідсотково посипковий матеріал. Ми сьогодні ще раз переконалися, що місто готове для прибирання дорог в умовах зимового часу.
Вже протягом двох тижнів водії та спецтехніка працюють у режимі чергування, розповіли на підприємстві «Веста Шляхбуд». Відпрацьовані основні маршрути з найбільшим трафіком. Це автошляхи, якими рухається транзитний транспорт. Спецмашини для прибирання доріг та вулиць готові.
На сегодняшний день подготовлено шестьдесят единиц снегоуборочной техники. Это грейдера, пескоразбрасыватели, э, мини-погрузчики. Э, Посыпочный материал заготовлено песка порядка пятнадцати тысяч тонн и соли порядка четырёх тысяч тонн. То есть предприятие готово встретить непогоду.
Пально-мастильні матеріали теж заготовлені у достатній кількості, кажуть на підприємстві, а от обсяг електроенергії в місті, як і у всій країні, обмежений. Діють аварійні та віялові відключення світла, не працює зовнішнє освітлення. В таких умовах вкрай важливо дотримуватись правил безпеки всім учасникам дорожнього руху, наголосив Юрій Вілкул. Пішоходам слід мати світловідбиваючі елементи на одязі, при собі ліхтарики, а водії повинні обмежити швидкість руху. Валерій Кожухар, Микита Шевченко. Цей день.
Чергова група дітей з криворізьких родин учасників бойових дій вирушила на Закарпаття. В дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Синевирське озеро» одинадцятеро дітей проведуть зимові три тижні у горах. А сьогодні біля Козака Рога зустрічали криворізьких відпочивальників, які вже побували в мальовничих місцях Синевиру.
На майданчику біля Козака Рога зустрічають із подорожі дітей криворізьких військовослужбовців.
Що вам сподобався відпочинок? Все було добре? Годували нормально? За домом не сумували? А за батьками? Да. А за домашньою їжею? За мамкіною.
Безкоштовний відпочинок для дітей-захисників в оздоровчому закладі «Синевирське озеро» організувала військова адміністрація міста.
Місто підтримує наших бійців, які боронять Україну. Кожен з них – це справжні герої. Ми всі пишаємося, пишаємося іми. Вони роблять справжній подвиг. І тому наше місто, військова адміністрація, міська влада підтримує і буде надалі підтримувати і всіх тих, хто на передовій, і їх родини, які залишились в місті. І надалі, в грудні, ми плануємо відправити ще одну групу в кількості одинадцяти діточок, таку ж саму групу.
З початку повномасштабної війни місто оздоровило сімдесят п'ять дітей.
Це діти пільгових категорій, це діти з багатодітних сімей, діти під опікою, діти, які знаходились на диспансерному обліку, а також діти, чиї батьки сьогодні боронять нашу державу, і ті, які, на жаль, загинули. Сьогодні, я вважаю, це головне наше завдання, щоб у період, коли діти навчаються онлайн, коли вони перебувають вдома, їх відправити у безпечні місця, там, де вони відпочинуть і також наберуться сил і приїдуть із гарними новинами, і з гарним настроєм.
Діти кажуть, під час мандрівки відкрили для себе новий світ і повернулися з купою позитивних вражень.
Там очень красиво, там очень красивые виды, будто бы смотришь на картину, там классный персонал, очень хорошие вожатые.
Нам дуже сподобалося, дуже гарний персонал та дуже гарні та цікаві екскурсії, дуже смачно кормлять.
Волейбол, футбол був, теніс, пінг-понг, шахи та всі настільні ігри, там бенг-бенг, хто знає, то знає, уно.
Ходили на озеро Синевир, поднимались на гору, ездили в реабилитационный центр посмотреть на медведей, на животных.
Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Мешканців міста попереджають про виробничі вибухові роботи. У грудні ArcelorMittal Кривий Ріг проводитиме планові вибухи у кар'єрах щочетверга. Ви дивитесь програму «Цей день». Випуск продовжує такі теми.
День боротьби зі СНІДом.
В місті на диспансерному обліку більше дев'яти з половиною тисяч осіб.
Цьогорічне гасло в Україні – «Війна і ВІЛ – виклики часу. Давайте перемагати разом». Спортивні заняття для дітей-переселенців.
У мене вже ця тренування в третій раз.
У центрі «ЯМаріуполь» організували тренування з гімнастики для дітей. перше грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. У Кривому Розі перші випадки ВІЛ-інфекції діагностували ще наприкінці двадцятого століття. За тридцять років ситуація була різною. Змінювалися групи ризику, підходи до діагностики та лікування і, власне, ставлення в суспільстві до людей з позитивним ВІЛ-статусом. Тему продовжить Дар'я Юськова.
В Україні цьогорічний день боротьби зі СНІДом проходить під гаслом «Війна і ВІЛ. Виклики часу. Давайте перемагати разом». За даними Центру громадського здоров'я, війна безпосередньо вплинула на ситуацію з поширенням ВІЛ-інфекції серед українців. Тільки за останні десять місяців в країні зареєстровано більше десяти тисяч ВІЛ-інфікованих. Експерти кажуть, кожна п'ята людина не змогла дізнатися свій статус через війну. Схожою ситуація є і в Кривому Розі.
Обстеження на цю інфекцію дещо знижились. Якщо, наприклад, в дві тисячі дев'ятнадцятому році ми по місту робили біля п'ятдесяти тисяч обстежень за рік, то починаючи за дев'ять місяців цього року, це було всього-навсього двадцять вісім тисяч. Незважаючи на те, нові випадки ВІЛ-інфекції на сьогоднішній день реєструються в місті все рівно. В місті на диспансерному обліку більше дев'яти з половиною тисяч осіб і отримують антиретровірусне лікування сім тисяч вісімсот двадцять один пацієнт.
Явних симптомів ВІЛ-інфекція немає. Серед правил здорового життя – своєчасна діагностика.
Тестування проходиться в будь-якому закладі охорони здоров'я. На первинній ланці, це центри медико-санітарної допомоги, це входить в стандарт допомоги загальному населенню, тому швидкий тест безкоштовно можна пройти у свого сімейного лікаря. Також безкоштовне обстеження по кабінетах довіра і в центрі СНІДу методом швидких тестів кожна людина щодня, починаючи з понеділка по п'ятницю, може пройти.
Сьогодні протягом дня криворіжці мали змогу пройти тестування в одному із торговельних центрів. Традиційно акцію організувало благодійне товариство «Мережа». Ця ВІЛ-сервісна організація діє з дві тисячі п'ятого року.
Сегодняшний день, э, ну, больше, наверное, такой, как популяризация, потому что мы понимаем, что, э, ну, в рамках вот этой акции одной мы не сможем как-то там глобально повлиять на решение проблемы. Но очень хотелось бы, чтобы, ну, вот такое понимание, что, э, ну, вот каждый человек должен хотя бы раз в год прийти к своему семейному врачу и протестироваться на ВИЧ, э, вот сформировать вот такую культуру в обществе было бы очень хорошо.
В такої торгівельної організації достатньо дивно бачити таке тестування, але дуже багато охочих. За не- за неповну годину вже майже там сорок чоловік Ну, це дуже добре, дуже добре. І люди звертаються, я думаю, що особливо молодому поколінню це буде дуже корисно.
При виявленні ВІЛ-інфекції кожен може звернутися до криворізьких спеціалістів та отримати антиретровірусну терапію. Така допомога нині доступна далеко не в усіх містах країни.
Люди уезжают, особенно Донецкая, Запорожская область, Херсонская, где при оккупационных войсках не работают программы ни заместительной поддержки терапии, не выдаются А Р Т. Люди, приезжая, обращаются к, обращаясь к нам в организацию, мы их сопровождаем в спеццентр. Если сейчас существует общая база МИСВИЛ, человек называет, даже если у него документы сгорели, он называет свою фамилию, там, имя, отчество, откуда он приехал, где получал препараты, то есть он уже в базе высвечивается, ему сразу же назначается обследование и, и выдаются препараты.
Більше десяти років отримує лікування й Олександр. Чоловік каже, для нього це шанс зберегти здоров'я і жити повноцінно.
Не закрываться в себе, обращаться в такие, не знаю, может, еще есть такие заведения, как Альянс. Есть общество. Когда общаешься с людьми, с такими же и не ВИЛ-инфицированными, становится легче, тебе верят, никто тебя не боится, как раньше. Раньше узнали, там, все, тебя в сторону сводят, типа, ты не человек. А сейчас нормально все относятся.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай, Артем Кравченко. Цей день.
У Криворізькому райсуді відбулося чергове засідання у резонансній справі про смертельну Д Т П біля Мар'янівки цього літа, у липні. Водій за кермом «Сузуки» не впорався з керуванням, зіткнувся зі «Шкодою» і вилетів на узбіччя. Внаслідок Д Т П численні травми отримали чоловік і жінка, які стояли на зупинці. Їхня десятирічна донька загинула на місці.
Ми вже розпочали розгляд справи по суті, було оголошено прокурором обвинувальний акт. Нами, як представниками потерпілої сторони, було оголошено цивільний позов до обвинувачених і визначено порядок дослідження доказів. Ну і, по суті, ми вже переходимо до розгляду, коли ми будемо допитувати потерпілу, обвинувачених, свідків по справі. На минулому судовому засіданні телеканалу «Рудана» було судом відмовлено в проведенні відеозйомки, проте станом на сьогодні, скажімо так, письмової ухвали про це не було, було лише усне зауваження судді. Тому це питання будемо, ну, порушувати в наступних судових засіданнях в зв'язку з тим, що наша потерпіла, вона все ж таки бажає, щоб ця ситуація була на розголосі.
Херсонщина – це Україна. Робота творчого тандему криворізьких та херсонських митців. Відеокліп і пісню презентували у перші дні звільнення Херсона від ворога. Про важкі місяці в окупації і про Херсон без Росії. Від очевидців через пісню.
Тремтять на спалених житах два береги Дніпрові крила, правобережжя вільний птах, лівобережна Україна, вперед стоїть душа віки, свята земля, ти будеш вільна, відновимо життя мости, Херсонщина моя країна.
Херсонщина – це Україна. Завжди була і залишиться нею. Ні на хвилину не втрачала віри у це авторка тексту поетеса Наталя Князєва. Понад вісім місяців жінка провела в окупації у рідному Херсоні. Хроніку подій та власні думки з вірою у перемогу занотовувала на папері.
Її житті особистому була угроза, під загрозою її розшукували. Вона переховувалась це все час, але їй не мішало писати, творити, писати ті вірші, писати пісні. Від цього не відокреслилася, не відокремилася, а наоборот, те, що в неї було на душі, вона передала нам. А ми вже спільно з Палацом культури «Південний», з директором, з її таким творчим колективом постарались донести це все до пересічних громадян.
А відтак стартував відповідальний момент – трансформація тексту в пісню. Творчий процес спільної роботи проходив у Кривому Розі. Презентацію планували на середину жовтня, до Дня захисників і захисниць України. Та постійні сирени щоразу віддаляли День Ікс. Хоч репетиції не припинялися, навіть в укриттях.
Душа повстання, дух повстання, нехай пророцтва оживуть, Херсонщини палке єднання на перемогу принесуть.
Маленькі виконавці – це вихованці четвертої музичної школи та колективи «Арт М'юзік» і «Смайл» Палацу культури «Південний». І діти, і дорослі кажуть, їхня пісня стала пророчою. У перші дні звільнення Херсона спільна робота побачила світ уже з кадрами, які хвилюють всю Україну.
Цими кадрами я дуже хотіла показати, що зробили окупанти на нашій українській землі. У мене є велике бажання зробити ще один проєкт, але про перемогу. Я дуже цього хочу.
Вона про те, що Херсон обов'язково повернеться додому, і так сталося, ми її випустили, і Херсон повернувся додому.
Хочу подякувати діткам, які виконали цю пісню і виконали її всім серцем. На жаль, наших дітей торкнулася війна, але вони, як і всі ми дорослі, разом з нами стоять на нашому творчому фронті і щиро вірять в перемогу.
Херсонщина – це Україна – другий спільний проєкт Херсонського обласного центру народної творчості та Криворізького палацу культури «Південний». Перша композиція творчого тандему мала назву «Чорнобаївка». Та не лише пісня поєднала культури Кривого Рогу і Херсона. Знаменитий херсонський борщ криворіжці скуштували під час мистецько-кулінарного проєкту в нашому місті.
З самого початку я звернувся до Олександра Вілкула. Кажу, познайомились ми. Кажу, так і так, в мене є дуже такий проєкт, який якраз наразі, оскільки друга неділя вересня місяця – це свято, офіційно визнане свято борщу на Херсонщині Херсонської обласної ради. І він мене підтримав, каже, да, таке свято потрібно і в Кривому Розі.
Триматимуть спільний культ фронт і надалі. Зараз митці працюють над створенням настрою до новорічно-різдвяних свят. Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день.
Спортивний зал у гуманітарному хабі в центрі «Я Маріуполь» для дітей з родин переселенців проводять гімнастичні тренування. Про активне дозвілля подбали волонтери з клубу «Командор». Михайло Бистров поспілкувався з дорослими і дітьми.
В центрі «Я Маріуполь» сьогодні заняття з гімнастики. Ці діти збираються тут уже втретє.
Мы проводим регулярные занятия с э, детками из Мариуполя. Раз в неделю мы приезжаем со, со всевозможными мероприятиями. У нас была уже и ботаника, и петриковская роспись, и лепка из легкого пластилина. Дети в восторге, безусловно, детям очень нравятся активные виды деятельности.
Залучити дітей до колективних занять з такою ідеєю погодились усі. Знайшли і професійного тренера.
Коли в нашому місті стали приїжджати діти з різних регіонів, Маріуполь, Херсонського напрямку, Луганського, Донецького, і ми з Григорієм, командором, об'єдналися, і він мене, мені пригласив до цієї праці, допомоги дітям. Сьогодні ми вивчали, у нас третє заняття з дітьми, і ми вивчали основи акробатики. Це були кувирки, стойки на голові, шпагати, мостики.
Спочатку заняття проводили у парку, а щойно стало холодніше, влаштували спортзал у приміщенні.
В мене вже ця тренування в третій раз. Ми і кувиркали сьогодні, робили кувирки, назад, і сьогодні пригали, і що ми сьогодні тільки не робили.
Мені найбільше сподобалось кувиркатися, тому що я люблю кувиркатися. Я можу віджатися від полу сто разів.
Спортивні заняття, художня творчість, спілкування у колективі для цих дітей – найкраща можливість забути про пережите і повернутись до звичних справ мирного дитинства. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
І це все на сьогодні. Залишайтеся з Руданою онлайн і в ефірі. Зустрінемося у цій студії завтра о звичній порі.